Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати розпаковочку та викраску фарб AQUARIUS. Це польський виробник акварелей. І особливість цього відео буде в тому, що я ще не тестувала ці фарби, тому в мене будуть справжні такі враження, моє перше враження від цих акварелей. Подивимося, на що вони здатні. Тут всього 5 кольорів, а потім також намалюємо з вами ось такий міні-скетч. Подивимося, як змішуються фарби, як вони себе поводять, та скажу свої враження про них наприкінці відео. Отож, поїхали! Цей набір акварелей я отримала як учасник міжнародного фестивалю акварелі в Фабріано в 2023 році. Моя робота представляла Україну серед інших робіт. Я вже публікувала відео, де показувала усі новинки, які я привезла з Фабріано. Посилання на це відео ви можете знайти у описі до цього відео. Рекомендую до перегляду, там багато цікавих новинок. З цим виробником я познайомилася вперше на Фабріано. До цього я не знала, що є такі фарби. Це польський виробник Roman Szmal, певно, читається так, можу помилятися, відразу прошу вибачення. До набору йшла ось така інформаційна листівочка з усіма кольорами бренду. Їх дуже багато, можна подивитися. Є гранулюючі кольори, є не гранулюючі, можна подивитися, обрати. Маркування, звичайне, як у всіх акварелей. Не дивилася, чи можна їх придбати в Україні. Мені здається, що можна. Проте потрібно дивитися, перевіряти, можливо, десь можна придбати дешевше за кордоном. Самий сет ось такий. Я так розумію, що такого в продажі немає, адже тут написано, що це кольори для Фабріано, тобто спеціально підібрали. Звичайна картонна упаковочка. І 5 кольорів, бачите, вони ще не використовувались, тобто сьогодні буде реально такий перший-перший погляд на ці кольори. У мене, я думаю, буде цікаво. Так, на звороті в нас є кольори, які в наборі. Це червоний, жовтий світлий, зелений, ультрамарин і фіолетовий. Досить цікавий набір. Фіолетовий йде як якийсь базовий темний колір. Дуже цікаво, що буде з цього набору для портрету, тому що буду малювати з вами маленький скетч. Тому давайте дивитись. Так, я підготувала лист, де розкреслила вже прямокутнички, куди будемо робити нашу викраску. Давайте почнемо. Так. Пензлик у мене від Tintoretto 3.0, також придбала на Фабріано. Крім цього, я ще робила огляд у всіх своїх пензликів, можете знайти на моєму каналі, також посилання прикріплю у описі до цього відео. Так. Беремо наш перший колір AQUARIUS Red на пігменті PR214. Так, ще трішки наберемо кольору і розмиємо.
Розмиємо, розмиємо. Так. Ось так от. Далі у нас жовтий світлий на пігменті P-Yellow 109. Так, ось він. Насичений. Так, наступний зелений, точніше Autumn Green, осінній зелений. І тут вже три пігмента: P-Green 26, P-Yellow 150 та P-Red 122. Складний такий колір, хоча в кюветці виглядає просто як зелений. Зараз ми подивимося, що тут у нас за колір. Так, бачу, що колір гранулює. Гранулює досить красиво. Жовтий бачу пігмент, червоний поки ні, але, можливо, потрібно, щоб повністю відбулася реакція. Так, красивий колір, чимось нагадує змію, от її шкіру, якщо можна так сказати. Так, наступний French Ultramarine, стандартний, P-Blue 29, типовий пігмент для всіх ультрамаринів. Колір гранулює, теж стандартно для всіх ультрамаринів. Так. І останній AQUARIUS Violet, теж багатопігментний колір. P-Blue 29, тобто такий, як і в ультрамарині. Потім P-Violet 19 та PR 255. Я думаю, що він теж буде гранулювати. Зараз ми подивимося. Зараз ми подивимося на нього ближче. Тут бачу відразу червоний пігмент на цьому папері, дуже він проявляється. І бачу PB29 також дуже гарно гранулює. Так.
Так, все, ми зробили викраску. Зараз трошки зачекаємо, поки кольора підсохнуть, і я вам покажу все близько. І так, наша викраска вже підсохла, давайте дивитись ближче. Перший колір AQUARIUS Red Pigment PR 214 виглядає ось так. Я вам потім ще покажу ці кольори, коли на них не потрапляє сонечко, ось так, тому що в мене, бачите, яке яскраве. Можливо, вони будуть по-іншому трішки грати. Подивимося, що нам заявляє виробник в нашому буклетику. Так, це колір 323. Каже, що він не гранулює і що semi-transparent, тобто напівпрозора. Так, ну так і є. Далі Yellow Light, P-Yellow 109. Гарний базовий жовтий колір, мені здається, такий звичайний. Що нам каже виробник? Це номер 303, номер кольору. Каже, що він дуже світлостійкий. Тут, бачите, отакі от позначення ось. 8, МС, НГ і перекреслений квадратик. Тобто 8 – це дуже світлостійка. Далі, каже, що є середня грануляція, але на цьому папері я її не бачу. Можливо, якщо замішати з іншими кольорами, буде видно, у мене просто гарний рівний тон. От, і напівпрозора, тобто semi-transparent також. Наша осіння зелена, гранулюючий колір, складний. Так, сподіваюсь, вам видно. Такий він зелено-синій. До речі, синій, певно, це суміш оцих всіх кольорів. Дала такий гарний колір, випадає в грануляцію, але, певно, PR122 тут мало, тому що немає якогось такого червоного вираженого відтінку. Що нам каже виробник про цю фарбу? Це 363 номер. Так, каже, що вона гранулює, так і напівпрозора. Ну, в принципі, більш насиченіша, ніж ця в мене вийшла. Далі French Ultramarine, наш базовий ультрамарин. Гарний насичений колір, випадає в осадок, в принципі, нічого нового про ультрамарин сказати я не можу. І властивості ультрамарину у цього виробника такі ж, як і у будь-якого іншого. Тобто гранулює і semi-transparent. І останній колір, для мене він найцікавіший з цього набору, це AQUARIUS Violet. Складний колір, три пігменти в ньому. PB29, тобто ультрамарин, P-Violet 19 та PR 255. І він розпадається на цих три кольори.
Сподіваюсь, вам видно. Тобто тут є як і фіолетовий, так і в комірки в папері, тому що в мене тут це Фабріано 25% бавовни, така структура цікава в нього. Випав ультрамарин і червоний також видно, це як база. Тобто я не знаю, яке співвідношення тут було цих кольорів, але дуже красивий, дуже красивий колір. Нагадує Schmincke Galaxy Violet, от є в них колекція таких гранулюючих кольорів. До речі, якщо вам цікаво, я можу зняти відео про всі грануляшки, як їх називаю, які в мене є. У мене є огляд на грануляції від ROSA. Шукайте на моєму каналі. Також у мене є ще Daniel Smith фарби з грануляцією і Schmincke. Можу про них записати відео, якщо вам буде цікаво, пишіть про це в коментарях. Так, все ж таки вирішила вам показати ще цей колір просто в освітленому приміщенні. Давайте я вам покажу всі. Все-таки оцей AQUARIUS Violet, він дуже темний на відео, здається, але він набагато світліший. Тобто оцей червоний, який ви бачите, підтон як основа, він взагалі майже прозорий. Ще раз повторю, що арсенал у цих фарб дуже великий, багато кольорів, багато синіх, багато червоних, зелених, не так багато, багато ось сієн і умбр. Тобто, хто любить такі кольори, то я думаю, що вам якраз можна звернути увагу на цього виробника. А тепер, як я й обіцяла, давайте тільки використовуючи цей набір, також ще будуть, я думаю, білила потім, намалюємо з вами невеличкий скетч.
Ось такий 20-хвилинний скетч у мене вийшов. Все, що могла з цих фарб, я вичавила. Звичайно, <clears throat> для тіней оцей фіолетовий не дуже підходить, тому що він випадає в грануляцію. І така трошки нерівна структура виходить, але як для тренування, мені здається, досить непогано. Тобто навіть з цього набору я змогла замішати кольори, які близькі до кольору шкіри, використовувала і зелений, і синій, тобто всі-всі-всі кольори я використовувала. Ось такий міні-портретик за 20 хвилин отримала. Зараз розкажу вам про свої загальні враження від цих фарб. Так, загалом мої враження від цього набору хороші, сподобались фарби. До речі, перевірила, вони виявилися небюджетні. Ціна в них, я б сказала, набагато вище середнього. У нас їх можна придбати також, я знайшла декілька магазинів, але єдине, що я не знайшла, це туби. І, можливо, вони тільки в квітках продаються. І є набори на 24 кольори, на 28, тобто залежить від ваших потреб. Так, серед цих кольорів, які були в мене представлені тут, у мене був набір з 5 кольорів спеціально для FabrianoInAcquarello. Ось такі кольори. Мені сподобались оці два гранулюючих кольори. Ну, я дуже люблю грануляцію, тому завжди звертаю увагу на такі кольори. І мені здається, цей AQUARIUS Violet, якщо в мене закінчиться оця кюветка, я б її собі навіть і придбала. Французький ультрамарин звичайний, нічого особливого я не знайшла в ньому.
Також червоний та жовтий, ну теж звичайні гарні базові насичені кольори, з яких можна замішати, в принципі, багато чого. Навіть цей зелений я підмішувала, і не така вже грануляція виходить, тобто, якщо змішати ці кольори. Враження приємні. Якщо ви хочете спробувати, пошукайте, придбайте кювети, які вас цікавлять. Також, якщо ви вже користувались цими кольорами, можливо, ви в Польщі їх зустрічали. Я так розумію, це досить популярний там бренд, так само, як і у нас ROSA. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам ці фарби, якщо ви ними користувалися. Можливо, якісь ще є прикольні кольори, які вам сподобались, і ви їх зберегли в свою палітру. Буде цікаво дізнатися. Також ось такий скетч в мене вийшов. Так як в нас не було дуже темного, я замішала фіолетовий з ультрамарином, трішки додавала жовтого, ну, щоб були якісь такі відтінки. Загалом для практики 25 хвилин, мені здається, нормально. Ще раз повторюсь, єдиний мінус для мене те, що немає туб, тому що от квітки, вони мастяться, звичайно, це все можна потім повитирати, але я люблю працювати в тубах, щоб не псувати якби основний колір і потім його не вичищати, не прибирати. Ось такий був огляд польських фарб AQUARIUS. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво, ви дізналися для себе про новий бренд фарб. Підписуйтеся на мій інстаграм, на мій ютуб канал. Буду старатися робити більше оглядів на матеріали, не тільки на акварелі, можливо, на якісь інші матеріали, типу кольорових олівців чи пастелі і так далі. Дякую вам за увагу, гарного дня та до зустрічі!